Друзі, всім вітання від капелана з Бахмуту. Е, не знаю, чи я доживу до того, щоб викласти це відео, але сьогодні я присвятив свій день відвідуванню хлопців на нулі, е, молитвам за них, спілкуванню, підняттю бойового духа, бойового духа. От, і роблячи цю капеланську справу, я, друзі, зайшов так далеко, щоб ви розуміли, ось поруч тут, ось в тому приміщенні вже росіяни. От. А тут ззаду мене вже виходить. От я пройшов там. Е, там теж росіяни. По мені вже стріляли з автомату одиночними, дякувати Богу, не потрапили. І я доповз сюди, за отакий горбик сховався. І тепер сижу тут, молюсь до Бога е, про Божий захист і опіку. От. Трошки я щось, як то кажуть, захопився справою, що аж зайшов далі, ніж думав. От. Я був впевнений, що тут ще наші позиції, але, як виявилось, росіяни за останні дні трохи просунулись і тут уже є.